Так, всім привіт. Сьогодні 2 травня. Їдемо кукурудзу сіять. Бублик доганяє. Дурачок, блін. Не сидиться йому дома. Де він там? Десь там біля машини біжить. Так, що, пересіваємо кукурузку. Була вже тут посіяна 16 квітня. Ось уже така кукурузка була. Ось бачите яка. Получилася біда. Хто там може не бачив. З прошлого року хотин остався і докупив фієсту. І виходить, через один рядок засипав. Получається, хотин, фієста. І виходить, там, де хотин, коротше, не повсходило. Де-не-де. Бува на метр одна, а буває на 10 метрів одна. Ну, буває і пару штук на метр. Коротше, вирішив пересіяти. Звісно, культивація така взагалі хренова получилася. Бачите, яко грудяки вже понаривало. Вологи тут вже якби малувато. Бачите, кукурузка. Така кукурузка була. Вологи тепер буде малувато. То так хорошо було, земля тоді сиріша була. Тут вже воно закатане таке, що то сіяли, то бризкав. Тут, виходить, пахота була, тоді дві бороновки, культивація, сівба, ґрунтовий вносився. І опять культивація, опять сівба. Чи окупиться воно тепер, чи ні, воно і так ця кукуруза не дуже себе окупляла, а тут з такими затратами, а ще й з добривами сіялись. Тепер уже буде без добрив. Ну, зараз вітра оці так швидко суше, капець, воно вихор покрутив. Бачите, культиватор толком не ліз. Камінюка затоптав колесом. Бачите, протектор. Не ліз. Кукурузка тут, соняшники. Короче, хер його зна, що воно тепер тут буде. То так було хорошо, земелька сиренька, посіяв, пішов дощик. Я по влажному ґрунтовий вніс.
І так якби і непогано була і посходила, тільки ж. Тільки ж, тільки ж. Все якось так щось цей рік. Кожен рік якась херня. Як не одне, то друге, то третє, то десяте, блін. Нічого не зробиш. Вчора ночі культивірував. Бачите, вже корінчики які пустила. Скоро через якусь недільку. І вже б треба було ґрунтовий вносити, страховий гербіцид уносить. Ну, тепер непонятно, що воно буде. Вже сухе яке. Там то волога є. Вроді б то тільки ж таке щось тверде, блін. Закатане. Так, все, сіємо. А, получається, це ми зараз опять хотин сіємо. Побачимо, що воно буде. Так, ну, остався на останній прохід. І все, шабашимо. Полосочка осталась. Жалко, конечно, що не вийшло з тією кукурузою. Це в мене перший раз таке. Це вже, бачите, вже і висохло. Получається, з прошлого року семена посіяв, і воно оце така біда. На сонях є 16-го року. А чи я вже, може, казав у відео. І вроді б так нормальна схожість. Бо там некоторі казали, що типа скупий дважды платить. Так а що мені викидати семена, блін, майже 3 мішка. Воно ж зараз гроші стоїть, мені ж його ніхто не дарив. Я завжди, ну, якби зостаються там десь щось досипати чи ще що. Чую викидати. І це ж так само виходить, мішки, ну, в прошлому році купив, це типа врожай був другого року. А неізвісно, яка кукуруза там була, яку туди в ті мішки запечатали. Бо воно зараз теж все гроші стоїть, і людям вже теж не викидати же ту кукурузу, да? Якщо вона, наприклад, там 20-го року. А так Мішки другі перепакували. Щас, я думаю, з мішками це не проблема. Гроші так підробляють, що не отличить даже банкомат. А мішки, я думаю, це вообще зовсім не проблема. Да, конечно, земелька вже така сухенька. Вроді б то на вівторок трохи стоїть там опади. Будемо надіятися, що. Дивіться, який коріньок, який вже був кинув. Ось кукурузинка не зійшла. Ну, корінь, звісно, класний був. Це я ж кажу, перший раз у мене таке. Так і ґрунтовий внісся був, і карбамід. Тепер буде вже без нього. Вчора почвений на сонях вніс. Земелька, звісно, така суховата, блін. Ну, а що ти зробиш? Мабуть, кукурудза в якійсь банки закончилась. Вже все осталося 20 метрів чи 30. Ромка бігає. Перекидав. По чому у вас сівба? У нас від 400 до 500 гривень. Ну, те, що чув я. Може, і дорожче є.